Під час втечі Дін витратив один набій, і в будинку він обговорює це з Семом та Джоном.
Нам треба тікати звідси.
І, о диво, батько чомусь не хейтить Діна за таку помилку, хоча він і за менше його сварив. Дін розуміє, що перед ним не батько, а дуже і дуже хитрий демон, який зрозумів, як можна ховати свою присутність. І, на жаль, хоч демон і близько, ні Дін, ні Сем не зможуть вбити Жовтоокого, бо це означає вбити і Джона. Жовтоокого, до речі, звати Азазель. Сем намагається дізнатися, навіщо Азазель вбив їх матір і Джесіку, а той розповідає, що вони стояли на заваді здійсненню його планів. У Джона вдається забрати контроль над тілом, допоки демон не вбив Сема з Діном.
Стріляй, ну.
Тому Азазель тікає, що робить і наша трійця. Сівши в імпалу, сімейка Вінчестерів тікає. Джон під час розмови повідомляє, що взагалі був здивований, що Сем не вистрелив у нього, коли мав шанс.
Демона вбити – це головне. Ні, сер, не забудь що.
Але розмова щось не задається, бо їх машину збиває фура, якою керував інший демон, а всі троє Вінчестерів важко поранені після аварії. Кінець першого сезона.